Патріотичне виховання, розвиток місцевого туризму та земельні відносини. Саме ці питання найбільше муляли депутата міської ради на шістдесят п'ятій сесії.
Доводжу до вашого відома, що згідно
Патріотизм виявився темою номер один. Народні обранці остаточно визначилися з новою назвою площі Леніна. Їй повернули історичне ім'я – Успенська. Перейменування інших вулиць з ознаками радянської епохи відклали на наступний рік.
продовжити цей процес з першого нуль першого наступного року з метою вивчення механізмів, які будуть впливати на е, людей, які проживають в тих адресах, де е, будуть змінені адреси. Ми запросили всю інформацію з усіх, практично кого знали, підприємств і установ, щоб з'ясувати, що це буде коштувати для простих громадян. Нам надавали відповідь, не задекларувало ніяких матеріальних витрат для громадян.
Температура в залі засідань почала підвищуватися під час розгляду відповіді на запит Володимира Лисенка. Останній був обурений підходом учителів до патріотичного виховання дітей. Приводом став показ фрагменту фільму «Неоголошена війна» учням десятого класу третьої школи.
Якщо ви уважно дивилися цей фільм, там і були е, у уривку, саме в цьому уривку, там і були, е, була свастика німецька на заборі написана. Понімаєте? Була, е, були фашистські, але не в школі.
Показывать ее для того, чтобы детям объяснять, что это неправильно.
Але це не в школі повинно відбуватися.
Начальник відділу освіти запевнив присутніх, що вчитель після перегляду роз'яснила усі нюанси фільму.
В кожного може бути своя думка, але вчитель показав цей фільм для того, щоб вчити дітей порівнювати. І коли проводилося анкетування, то саме учні десятого А класу, де був показаний цей фільм, сказали, що Євросоюз – це нормально, це, це те, до чого потрібно е, нам прагнути. А в десятому Б класі, де фільм цей не показаний був, вони в своїх відповідях взагалі не торкнулися теми Євросоюзу.
Запеклий патріот Володимир Лисенко також подав заяву про визнання Російської Федерації державою-агресором. Колеги Володимира Івановича підтримали. Заяву направлять до Верховної Ради України. Ще одним болючим питанням став розвиток місцевого туризму, точніше його відсутність. Начальник відділу культури і туризму солодко звітувала про роботу за минулий рік, але все-таки потрапила під немилість депутатів. Зацікавлення туристів Охтиркою ті не спостерігають.
Ми починали цю роботу рік назад з відділом культури, з Любов Петрівною. Ми домовлялись про різні речі, які потрібно зробити для розвитку туризму. На жаль, я вимушений констатувати, що робота в цьому напрямку вами особисто і відділом взагалі ніяка практична не проведена. Ми не бачили за цей рік взагалі ніякої роботи популяризації нашого міста.
У земельному блоці розглядали давно наболіле питання. Депутати вирішували долю земель у міському парку. Головуючий довів до присутніх напрацьовану схему відродження парку, розклав по полицях усі аспекти непростої ситуації.
Передбачено На початок реконструкції Охтирського міського парку п'ятсот тисяч гривень. Є згода, в тому числі і озвучена на вчорашній комісії позачерговій земельній, приватного підприємця Касьяненка Олега Володимировича стосовно вкладення коштів також в благоустрій цього парку. Крім того, є звернення інших підприємців щодо розміщення на території парка додатково до цих споруд розміщення двох тенісних кортів, штучного футбольного поля для мініфутболу, е- волейбольного, баскетбольного майданчика і траси для цих скей-, скейт, скейтбордів.
Але депутати вкотре зачепилися за приватні об'єкти в парку, які належать Олегу Касьяненку. Вимагали відремонтувати цю власність і використовувати її за призначенням. Проте не так все просто.
Касьяненко хочет эксплуатировать, но для того, чтобы эксплуатировать эти объекты, их нужно капитально отремонтировать. Капитальный ремонт этих объектов невозможен без оформления права пользования землей.
Майже годину депутати ходили по колу. Одні рахували прибутки підприємця, інші доводили законність його бажання оформити земельні відносини.
Подобається нам Касьяненко чи не подобається, але в нього є чотири свідоцтва на право власності, починаючи від туалета і кінчаючи автодромом і так далі. Це перше. Значить, по-друге, віддати парк, не віддати парк. Ми не маємо права, є законна площина, і в рамках тих його особистої власності ми не можемо вплинути на нього. І я б на його місці, і другий з нас би виділяв би свої особисті гроші тільки під своє майно. Чого він повинен викидати гроші десь, де він не впливає, де він не отримує прибутку?
Тож, посперечавшись, депутати все-таки ухвалили рішення про вилучення землі з користування Ж К Х та її передачу у власність міської ради. На десерт залишили звернення мешканців провулку Тростянецький. Від почутого солодко нікому не було. Люди стверджують, їх сусід тримає свиноферму. Офіційно, звичайно ж, така не існує.
У нас є багато відповідей, але у нас є основні два документи. Є е, міська рада, ну, ось за підпису голови міської ради, що ніяких дозволів на будівництво свиноферми, там, тому подобне. Тут відповідь архітектури всього, що там нічого не планувалося і не надавалося.
Куди ховатися від постійного смороду, люди вже не знають. Вони оббили пороги всіх можливих інстанцій, але відповідь одна – порушень не виявлено. Результат аналізів повітря свідчить протилежне. Вміст аміаку тут перевищує норму в одинадцять разів. Це звернення загнало депутатів у глухий кут. Вихід запропонував Петро Збаражський.
Ніяк по-другому ви не вирішите питання ні через які комісії, кроме через суд. Отой факт, що у вас зафіксований перевищення допустимих концентрацій аміака в одинадцять разів, ото є основанням подати в суд на відшкодування матеріальних збитків За ущерб здоров'ю.
Міська влада, у свою чергу, пообіцяла юридичну підтримку та сприяння у просуванні цієї справи. Вікторія Журба, Олександр Куліш для телеканалу «Пульсар».